Хочете навчитися варити свічки і вже цього зимового сезону почати отримувати великі замовлення, щоб відкрити свою власну справу на хендмейді? Раджу додивитися це відео до кінця. Мене звати Іванка, і я маю свій свічковий бізнес, який я відкрила більше 2,5 років тому. І я була така дура, того що я була наївна і відкрила свій свічковий бізнес за місяць до Нового року в надії відбити гроші за матеріали і за навчання, бо думала, що в мене на Новий рік розберуть свічки. Але все сталося зовсім не так, тому що я почала дуже-дуже пізно і отримала свої великі замовлення десь аж в квітні місяці. Я не врахувала дуже велику річ. Для того, щоб у тебе замовляли часто і багато, наприклад, корпоративні замовлення, вони найбільш актуальні саме перед Новим роком. І корпоративні замовлення починають робити вже в осінню, щоб зробити це завчасно, щоб підготуватися, щоб знайти вільного майстра. Тому, якщо ви почнете навчатися свічковарінню в кінці літа, максимум на початку осені, це ідеальний час. Це буде прям супер, тому що за цей час ви встигнете наповнити сторінку асортиментом, фотографіями, контентом, навчитеся варити свічки якісно, без факапів, так, щоб у вас не було браку, так, щоб ви змогли все протестувати. Люди не будуть до вас звертатися за замовленням, якщо вони у вас побачать всього один раз і у вас буде дуже мало контенту на сторінці. Потрібно про себе багато раз нагадати, показати, розказати, чим ви займаєтесь, що у вас можна замовити, які ви можете надавати послуги. Для цього потрібно декілька місяців вести активно свою сторінку. Клієнти радше і скоріше підуть до того, про кого вони вже хоча б щось знають або раніше його бачили. То якщо ви хочете навчитися варити свічки легко, швидко, без проблем, не витрачаючи часу на невірні тестування та невірні матеріали. Я даю базові уроки, перевірені постачальники, все, що потрібно знати для того, аби навчитися робити ті свічки, які реально користуються попитом, а не просто тренд. У мене є величезна теорія, по якій ви розберетеся у всьому повністю до дрібниць. Практичні відеоуроки, де показано все покроково чітко. Також величезна база з постачальником із промокодами на знижку. Найважливіше, від себе я даю ще 6 місяців особистої підтримки, де ви можете спілкуватися зі мною один на один, консультуватися у мене, якщо вам потрібна якась допомога або підтримка. А також я показую, як вірно наповнити свою сторінку контентом так, щоб вона була цікава вашим покупцям. Показую вже готові сценарії, ті, які реально працюють і для сторіс, і для відео. Що це все мій практичний досвід та перевірено мною на практиці вже протягом декількох років. Якщо ти хочеш навчитися так само, переходь у цей highlights та читай відгуки учнів, якщо в тебе є сумніви.